У цій виснажливій війні вони захищали нас у небі, рятували від ворожих ракет, літаків, вступали в повітряні двобої, надавали вогневу підтримку нашим наземним військам, вели розвідку.
Ну, ми прощаємося сьогодні з нашими шістьма побратимами, які загинули під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку в Краматорському районі. Під час бойового вильоту була команда екстрено приземлятись, тому що по ним працювала Су тридцять п'ять російський. І під час цієї аварійної посадки, ну, сталася авіакатастрофа. Тобто не зрозуміло, чи вони натрапили на якусь преграду, чи між собою. Ну, тобто це поки що Д Б Р виясняє.
Вся Україна в смутку. У Полтаві прощаються із членами екіпажу вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського, командиром вертольота Віктором Опанасюком, командиром ланки Владиславом Римаром, двома льотчиками-штурманами вертольота Валентином Воробцем та Іваном Яровим, бортовими техніками Євгеном Кисілем, Юрієм Анісімовим. Останній – наш земляк із села Хрещати Решетилівської громади, проживав у Полтаві.
Я односельчанка Юри Анісімова, це наш земляк. Дуже добра, щира людина. Він скільки зробив подвигів, можна сказати, із чотирнадцятого року. Він отримав неодноразово нагороди, він отримав за Бучу нагороду.
Веселий. Всегда завжди посміхався. Ми з першого курсу жили в одній кімнаті, чотири ліжка. Навчались, вчились, спілкувались, жили разом ці, ці роки студентства.
Не можна втамувати біль мами і батька, які отримали звістку, що їх син віддав життя за свою країну. Біль вдови, котру ніколи не обнімуть руки коханого. Біль діток, котрі ніколи не відчують батьківську підтримку, не відчують сильне надійне батьківське плече.
Мій чоловік був командиром цієї бригади, і тому я е, дуже знала практично всіх і е, дуже боляче хоронити таких молодих і чудових хлопців. Це наші герої, це наша гордість.
За словами Ірини Пожидаєвої, в одного із загиблих, вінничанина Владислава Римара, нещодавно народилася донечка.
В нього маленька донечка народилася всього півтора місяці. Двоє хлопчиків тільки цього року закінчили ХУПС. Тобто ще не встигли навіть пожити. А дуже боляче і дуже страшно хоронити таких молодих дітей.
Юрія Анісімова поховали на Затуринському кладовищі. Інших бійців проведуть в останню путь у рідних областях.